Твій хоча б був готовий до цього, він проходив військову кафедру, він хоча б розуміє, що це таке. А мій ж взагалі не від цього. Мій тут важливіший, він підтримує економіку країни.
На майданчиках складно. Бачиш, що батько, і я розумію головою, що а може це військовий у відпустці, а може ця людина має 4 дітей.
Мене дуже дратує, тому що мій чоловік явно не пішов воювати за депутатів. Він пішов воювати через те, що він не хоче, щоб його сім'я опинилася в полоні. Він не хоче, щоб тут була Росія.
Коли говорять, так він же в безпеці, і не задумуються, наскільки боляче, що ти залишилась без сім'ї.
Я Гладик Діана, наречена військового Михайла Тамілова. От. Він зараз на Донецькому напрямку, працює артилеристом. Працював на автосервісі до того, як потрапив у військо.
Я дружина військового Олексія Харитона. В цивільному житті він був майстром з ремонту цифрової техніки. А на фронт він пішов у 2022 році, в липні. А зараз він на фронті зв'язківець, і саме сьогодні вони знаходяться, його бригада, на Харківському напрямку.
Він закінчував військову кафедру, і він у мене одразу був молодшим лейтенантом, коли вийшов з неї. Я розуміла, до чого йде, тому в мене ця паніка і так наростала, бо я розуміла, що якщо почнеться війна, кордони закриються, чоловіків випускати не будуть, і я його вже точно ніяк звідси не вивезу. І коли, власне, настав ранок 24 лютого, він мене розбудив і такий каже, почалося. І, власне, в березні, на початку березня, йому просто зателефонували з військкомату, він підняв трубку чемно і слухняно і сказав, так, я прийду. За весь період часу він був на різних напрямках. Звичайно, починалося все з центру комплектування, коли навчання відбувалося у Львові, а потім, на Західній Україні він довгий час перебував. Коли почався контрнаступ, він був на Запорізькому напрямку в самому епогеї цих подій. І коли почався контрнаступ з російського боку на Донецькій області, на Авдіївку, його туди перевели. І, власне, з того часу він на Донецькому напрямку.
Він не був у мене добровольцем з тих сильних, потужних хлопців, які прямо в перший день стояли в черзі в військкомат. Але коли почалась війна, ми одразу обговорили цю тему. Прийде повістка, і ти підеш. Це не обговорюється. Так і сталося. Найцікавіше те, що малеча відчула це, наша донька, тому що вона ніколи до нього тактильною не була. Тобто обіймашки з татом – це ні, це на відстані, там А тут в останній день вона просто почала з ним дико гратися, чіплятись до нього. Це перший раз в житті взагалі, що вона себе так проявила. У них якийсь фантастичний зв'язок виявився, і я до сих пір цей зв'язок спостерігаю в тому її передчутті. Коли вона ні з того, ні з цього може щось сказати, що тато скучив, і він за секунду, я дивлюсь на телефон, а він телефонує.
Після цього, як він ще потрапив до війська, я на все, що відбувається, дуже, дуже емоційно реагую на всі події, на всі реакції людей, які суперечать моєму уявленню, те, як зараз має бути. Сльози одразу, як так, я роблю все наче добре, а мене сприймають по-іншому. Особливо накривало в блекаут, коли ти мусиш одна іти гуляти вночі. Це страшно, я боюсь темряви, а він десь там, і ти не розумієш, чому ти маєш це переживати, особливо якщо йдуть якісь родинні свята, ти не розумієш, чому ти тут одна, а пари собі можуть далі спокійно жити своє життя, а ти так не можеш. І получається дуже велика сильна заздрість до людей, які мають цю можливість, а ти не маєш. І, звичайно, були хороші моменти, коли у мене були якісь можливості приїжджати до нього, або коли він попадав у відпустку, то це були найкращі моменти з цього всього, що зараз <laughs> відбувається за останні роки.
Я більше часу все одно проводила на роботі. І я завжди була настільки впевнена, що я з тих сильна, мужня і потужня <laughs> з жінок, які все тягнуть, такі все можуть зробити. Ну і коли я залишилася з донькою на самоті, я зрозуміла, що ого, скільки, виявляється, <laughs> мій чоловік мав зобов'язань. Тобто зрозуміла, наскільки я не сильна, а все-таки сильними ми були, коли були всі разом в купочці. То це було складно. Це було складно. І єдине, що мене тримало, це, звичайно, малеча. Бо, що не кажіть, діти вам не дають настільки попадати в ту депресію, в той стан, в стан жалості до себе, жалості взагалі до свого життя.
У мене бували дивні періоди, коли я просто могла зайти на кухню, розумію про те, що його там немає, і розридатися. Особливо весь 22-й рік я могла просто в мене бути шалена істерика. Не просто плач, а прям дика істерика, коли ти не можеш себе зупинити. І тоді я вже в ці моменти дзвонила найближчим друзям для того, щоб просто коли ти говориш з кимось, ти можеш хоча б якось відволіктись і зупинити цей свій плач. І це були найважчі моменти, але потім наступали такі моменти, коли я просто приходила до подруг, яких теж Чоловіків не було, тому що з подругами, у яких чоловіків вдома, мені було важко спілкуватися, тому що вони казали, я тебе розумію, такі фрази, або не переживай, він ж ще ж не в гарячій точці, він ж тільки на Західній Україні. Я розумію, з боку інших вони тебе намагаються підтримати. Я це розумію, у мене були друзі, вони там кожні вихідні, давай кудись підемо, вони хотіли мене розвіяти, але слова, які вони підбирали, це було не те, що мені потрібно на той момент. Я не можу на них злитись, бо вони з свого боку старалися, але це явно було не те, що потрібно. З реплік, які мене тригерили в спілкуванні з найближчими, також це було, коли, ну, твій хоча б був готовий до цього, він проходив військову кафедру, він хоча б розуміє, що це таке, а мій ж взагалі не від цього, а мій не вміє воювати, мій не вміє навіть зброю тримати, як він там буде. І мій тут важливіший, він підтримує економіку країни. Або, ну, такі моменти. Або навіть коли мені просто могли зателефонувати, там, <laughs> спитатися, чи ти не знаєш когось, як можна виїхати зараз за кордон.
У нас з донькою почалась своя війна, тому що вдома, тому що вона у мене до війни дивилася російськомовний контент, в принципі, як і багато хто із нас дорослих. Вона розмовляла більш російською, тому що у нас був період, що ми до війни рік жили в Одесі. Це якраз період, коли вона навчалась розмовляти, а це російськомовне оточення. І так вийшло, що ми повернулися в Чернівці, і вона продовжувала російською, хоча ми двоє україномовні. І мене це настільки тригерило чути від своєї дитини, <laughs> особливо чоловік іде, пішов захищати країну, Росія агресор, а я чую мову, я свій обмежила контент одразу, а з нею довелося повоювати. Ми сідаємо, і в нас півгодини розмови про те, що чому немає поруч тата, тому що тато пішов нас захищати. Від кого він пішов нас захищати? Від тих людей, які вони розмовляють, ну, для неї це злодюжки, я так описала. Ну, люди, які прийшли захопити територію, вкрасти будиночки, знищити, повбивати людей. Вона знає, що таке тривога, що це означає, що зараз хтось помирає. Вона не буде слухати російську мову, тому що зараз вона поруч немає тата через цих людей. Образ тата в неї вималювався як захисник, тому що на майданчику вона намагається всім, коли чує, що дітки на майданчику розмовляють російською, каже, знайомиться з дітками, вона їх розуміє, але відповідає українською і говорить, а ми українці, а ви хто? <laughs> Я тоді своєю дитиною страшенно пишаюся.
Коли мені прям було зле, і коли я не коли я не могла навіть з ліжка встати, і от в мене були оці щоденні істерики, то моє коло спілкування реально звузилося лише до тих людей, які Або які давно-давно живуть за кордоном. Моя подруга, яка живе в Америці давно, тому що вона давно виїхала, на неї злитися немає сенсу. Або до тих, у кого теж чоловіки на війні. Ні, зараз я вже повернулася до спілкування з усіма своїми друзями. Я тепер розумію про те, що у кожного своя історія, ти не можеш нікого змусити піти воювати чи комусь говорити, що ти мусиш. Хочеться, деколи дуже хочеться сказати, чого мій там, а твій тут.
Зрозуміла, що потрібно брати себе в руки, потрібно змінюватись, потрібно ставати справжньою мамою. Потрібно бути підтримкою для чоловіка і потрібно бути вдома, потрібно проживати життя наше цивільне з донькою ідеально, щоб чоловік знав, що він там не задарма. Для нього це головне було. Він, до речі, завжди там позвонить, каже, що робите? Я кажу, ми в кафе сидимо. Він, я радий, я щасливий, для мене це важливо, значить, я не просто так, значить, ви не сидите вдома, не плачете, не з'їдаєте себе, не мучитесь, я можу вам це забезпечити.
Найближчі розуміють, що мені важко, що я за ним сумую. Але якщо дивитись на мої соцмережі, то більшість людей, просто знайомих, які зі мною не підтримують зв'язок щоденно, вони думають, що я живу своє прекрасне життя, тому що те, що я транслюю в соціальних мережах, здається, як в мене все чудово і класно. Але ж ми не звикли показувати якусь іншу сторону, яка теж відбувається в житті людини. Це ж коли ти зальєш в соцмережі там, де ти плачеш, будуть питання: о, яка показуча, що ти це виставила, людям не треба негативу. Ну, взагалі, від початку війни я в осінню, здається, на початку вересня, я вперше виїхала за кордон. Ціле літо для мене це був реально дуже важкий період. Це було найкраще для мене на той момент рішення. Багато хто, коли дізналися, що я хочу поїхати, ті, хто залишаються тут, вони такі: а якщо Міші щось дуже треба буде, а як ти поїдеш, якщо він тут? І кучу було таких до мене закидів, і це мене теж зупиняло, щоб нікуди не їхати, тому що ну як так, він там, а я кудись собі поїду розвіятися. Ну, тобі і тут в цивільному житті, ти ж не в окопі спиш, ти собі сидиш в Чернівцях, тут нічого не літає, чому тобі, на що тобі розвіюватись? От, але це мене реально дуже змотивувало і допомогло відволіктися. Як то кажуть зараз сучасні люди, війти в ресурс. Весь наступний рік, 23-й, я теж проїздила з завзятою періодичністю. Я це все публікую в соціальних мережах, я показую про те, що я кудись їжджу. Я спокійно собі транслюю те, що я десь катаюся.
І за це мені теж прилітає. <laughs> Але після того, як я з'їздила і зрозуміла, що я після цього можу повернутися додому, нормально працювати, реально донатити і сплачувати податок в країну, плюс враховуючи, що я чекаю свого нареченого з війни, я думаю, це непоганий внесок, який я зараз несу для суспільства. Звичайно, деколи є думки, чому інші дівчата, вони йдуть воювати, а ти не йдеш, але у мене є інші сімейні обставини, через які я зараз не змогла би взяти і піти. І, звичайно, є такі думки, що прикольно було би десь бути разом. Ти дивишся на історії пари, які там, ну, до прикладу, Да Вінчі і його дружина, ну, це для мене був приклад, як можна разом бути там, переживати всі події. Тому що відчувається відірване життя. Ти тут, і в тебе своє, він там, у нього своє.
Для мене найважче це, коли він приїжджає у відпустку, і ми за цю відпустку звикаємо знову до нормального життя, ніби щось з минулого накриває. Все класно, ми втрьох гуляємо, ми втрьох проводимо час, ми розмовляємо, я нарешті спокійно сплю, коли він <laughs> просто під боком, як відчувається захист, а потім оці найближчі дні до його повернення, це просто якісь пекельні години, ми намагаємося це відтягувати, ніхто, звичайно, не подає вигляду, всі намагаються це приховати. І от перші дні, коли він знову їде, це таке, як каменем по голові, ти знову в цьому стані. Знову треба десь тижні-два, щоб відійти, прийти до тями, себе якось налаштувати і в очікуванні наступної відпустки. Якесь замкнуте коло виходить. Ти ніби очікуєш цього нормального життя. Поки я без нього, то зараз ми граємо роль, що ми живемо щасливе, класне життя, просто тато десь далеко від нас все. Від мене маленька роль і маленьке завдання для його підтримки – це без перестанку бути на зв'язку, беззупинно. Він інколи випадає з цього зв'язку, тому що там завдання, і вже бувало, що і по добі не виходив на зв'язок. Це страшенний стрес, але що я роблю? Я в цей момент записую якісь дурнуваті відео з малою, чи ми там починаємо переодягання, чи просто як вона проводить час, чи йому якісь свої зовсім побутові, я впевнена, що йому взагалі не до цього, але я йому запишу, що в мене там трапилось на роботі, чи останні інтриги, <laughs> які відбулися в моєму житті.
Сьогодні наречений зробив сюрприз, він приїхав у відпустку. Дуже несподівано, я дуже рада, тому я в піднесеному настрої. Власне, за останній рік вдається бачитись, їм дають відпустку 30 днів. І це от зараз він приїхав на 14 днів, на 15. І наступний раз він, напевно, приїде в грудні. Він змінився, безперечно.
Тому що він в мене був така весела людина компанії. Зараз трошки важко в соціумі. Тобто він підтримує розмови, він це теж та сама доброзичлива, весела людина, але видно, що він тепер не знає комунікувати деколи в якихось випадках з цивільним населенням. А що стосується побуту, він дуже тішиться можливості поспати на м'якенькому, сходити в теплий душ, зарядити телефон, коли він просто хоче, а не може. Сходити в магазин для нього – це взагалі щось прекрасне, покататись на самокаті – це вау. Він навіть сьогодні сказав, давай покатаємось на тролейбусі. Я кажу, прикольно.
Мій чоловік з першою дитиною, він завжди знав, що хоче донечку. Я в нього питала, чому. Він казав, мене не виховував батько, я не знаю, як виховувати сина, що робити з сином. І коли він пішов на війну, ми почали обговорювати, що нам би ще діток, <laughs> компанію би нашій донечці. І я говорила, от ти настільки себе реалізував як чоловік, бо це все-таки вплинуло на його характер, на твердість, на впевненість в собі, що, можливо, ти вже готовий до сина. Він сказав, так, готовий. Їжджу до нього, бо ми більше не витримуємо один без одного, ніж місяць. Я їду в любу точку, де він знаходиться, він там відпрошується на 2 дні, і ми просто 2 ночі розмовляємо, проводимо разом час. Тому що, ну, такі ми якісь, <laughs> не знаю, закохані, вічно закохані. Ми почали планувати дитинку. Десь півроку у нас, напевно, не виходило ніяк. Ми вже з цим змирилися, а потім він мені каже, та на сина я не згодний. Я кажу, чому? Тому що війна, тому що я не хочу, щоб він так само йшов на війну. Ну, хоча і дівчат багато, і тому, що ми в Україні, і тому, що ця країна – це завжди буде боротьба за державність і за незалежність. А ми не хочемо звідси їхати нікуди, навіть після війни. Ми готові до цієї боротьби і готові проживати тут. І тому ми й думаємо за те, що покоління наступні, наші діти, вони будуть тут. І недавно, в лютому, я дізналася, що я вагітна. Не хотіла йому до останнього говорити. Хотіла поїхати, розповісти, але в нього якийсь такий поганий настрій був, він був озлоблений, злий, щось там не висипався, якісь погані речі в них відбувалися, і я йому вирішила по телефону розповісти. Ми довго плакали в слухавку <laughs> один одному, тому що, ну, такі речі не хочеться розповідати по телефону. І ми знаємо, що це буде страшенно важко, бо одне діло, коли Народжується малеча і вся сім'я в зборі, а інше, що це буде на відстані. Тобто чоловік з останньої відпустки, він каже, я вже розумію, що ця дитина мене знати не буде. На майданчиках складно, бачиш, що батько... І я розумію головою, що а може це військовий у відпустці, а може ця людина має 4 дітей, а може... І це нормально боятися смерті, і це нормально залишатися в цивільному житті, і нормально навіть, ну я не хочу, щоб це звучало як пропаганда, але я не засуджую навіть тих, хто переховується від військкомату, бо це чисто людське, бо кожен робить по своєму внутрішньому відчуттю. Кожен робить по своєму внутрішньому. Як можна людину засуджувати за те, що вона боїться смерті? Ну, це ненормально. А мала ще інколи починає такі запитання каверзні давати, вона не... Ну, її теж тригерить. Я їй завжди кажу, нас захищає тато. А вона питає мене, а мого друга хто ж захищає, якщо тато поруч? І я їй <laughs> сідаю і розумію, що я їй неправильно задала цей текст і сенс, що потрібно. І я їй починаю говорити, що наш тато не тільки нашу сім'ю захищає, але ще й багато сімей. І мами є, які захищають, і ми оце починаємо розгалужувати цю тему. Мені найбільше, що допомагає, це розмова з чоловіком. Як тільки ми розмовляємо по телефону, і я десь заікнусь, що так і так, сьогодні мене затригерила така-то тема, побачила там батька чи ще щось, він мене одразу стопить і каже, так, <laughs> сіла, видихнула, нам собі своє робить. Це така репліка, якою ми керуємося просто по життю, відколи почалась війна, нам собі своє робить, кожному своє.
Якщо говорити про суспільство, мене дуже сильно дратує те, що я маю під нього підлаштовуватися. І я думаю, що це проблема більшості, тому що ми, ті, хто чекає своїх рідних з війни, ми занадто токсичні для людей цивільних, які взагалі не мають відношення до цього всього. Тому що ти не можеш говорити про те, що а чому твій не там? Ну, чому він спокійно собі ходить на роботу і може собі сказати про те, що я не піду воювати, тому що я не вибирав цю владу і взагалі я не піду воювати за депутатів, чому вони не в окопі, а Зеленський взагалі не зрозуміло, що в країні робить, я не буду підтримувати і наповнювати його кишені грошима своїм життям. І мене дуже дратує, тому що мій чоловік явно не пішов воювати за депутатів, явно не пішов воювати за якісь незрозумілі штуки. Він пішов воювати через те, що він не хоче, щоб його сім'я опинилася в полоні. Він не хоче, щоб тут була Росія. А всі ці штуки, які говорять цивільні, це просто відмазки для того, щоб якось себе виправдати. Ну, економічний фронт, серйозно, ти айтішники, звичайно, вони тримають економічний фронт, але знову ж таки, дивлячись, які. Якщо ти заробляєш умовно $1000, ну, в податок ти платиш до 4 тисяч гривень. Я не розумію, ну, типу, я доначу деколи в місяць набагато більше, і при цьому сплачую податок, ніж деякі чоловіки моїх знайомих. І оці всі репліки, вони досить дивні. Якщо ти просто кажеш про те, що я не йду воювати, бо я боюсь, це чесно і це нормально. І це не сприймається, ну, принаймні мною, це не сприймається як щось такого. Я ж теж не там. Просто говоріть нормально, не треба придумувати якихось різних штук для того, щоб сказати, чого ти там не маєш бути. Боятися – це нормально. Я теж не поїхала до свого чоловіка на Донбас, тому що мені страшно. Я розумію, що деякі жінки таке роблять і в Краматорськ спокійно знімають квартири і живуть. Але мені страшно, і тому я розумію, що і чоловікам може бути. Моєму теж страшно. Звичайно, наступають деколи моменти, коли для тебе байдуже, боїться людина чи не боїться, ти просто злишся і хочеш, щоб когось поміняли і тобі твого віддали. Ти людям нічого не докажеш, ти для них просто токсична, агресивна особистість, у якої, можливо, просто депресія чи ще щось, і вони це можуть навіть не сприйняти. Або занадто агресивно сприйняти в такому плані. Питання демобілізації для мене дуже важливе. Я не буду виходити на мітинги і говорити про демобілізацію на мітингах, тому що я розумію, що це не має сенсу. Ну, вийду я з плакатиком, а далі що? Немає на кого міняти цих людей.
Клуб «Поки милий на війні» виник якось дуже спонтанно і дуже цікаво. Вийшло так, що коло подруг все збільшувалося в тих, в кого чоловіки пішли на війну, на фронт. І якщо до цього ми спілкувались менше там по різним запитанням, то тут, між іншим, зустрілися, і у нас виникло дуже багато спільної теми, що мій там, а мій там. Чому саме таке коло? Напевно, тому що в перший період жінкам складно, вони злі, злі і ображені на життя. Чому саме з ними це трапилось? Злі і ображені на інших жінок, чоловіки, яких ще тут. І я за собою навіть помічала це. Перший час це було дуже складно. Ти головою розумієш, що ніхто тобі нічого не винен. А потім я йду з малою і бачу, що там гуляє ціла сім'я, там батько, мама і дитина, і все, і мене накриває, і заносить. І тому через це відкривалась довіра в цьому клубі, через те, що У всіх одна біда об'єднала і якось розслаблявся.
Цієї культури підтримки її немає, але мене це не так сильно турбує. Мене турбує, що починається якась зневага до військових. Мене от те, що я тут переживаю, це таке, типу, я з цим справлюся. У мене є друзі, які зараз навчились мене підтримувати і відволікати. У мене є мій Міша, який мене теж навчився якось витягувати з цих станів. Робота, на яку я можу злитися і десь зливати свою агресію в якомусь правильному руслі. Але є питання стосовно військових. Мене дратує про те, що люди якось почали знецінювати їх. І зараз знов-таки лише 2024 рік, а вже почались риторики, ми тебе туди не посилали, це був твій вибір і тому подібні штуки. Ви маєте бути вдячні цим людям, тому що вони захищають моє, твоє і всіх решту життів. А в сенсі не посилали. Якщо б не вони, то не зрозуміло, що би було з нами на даний момент. Тому, ну, типу, просто елементарна вдячність. Якщо чесно, навіть я не розумію, як вести себе з військовим. Я коли бачу військового, і якщо є можливість, я його пригощу або кавою, або побіжу в магазин, куплю шоколадку і просто подякую. Всі ми робимо вигляд, особливо коли ми в таких мирних містах відносно, робимо вигляд, що війни немає. Ми собі ходимо на дискотеки, у нас працюють діджеї, і... Хоча я не кажу, що цього не має бути, але все має бути в контексті війни, як для мене. Я взагалі в 22-му році чомусь думала, що війна тепер стосується кожного. Мені здавалося, що ну немає людини, у кого там нікого немає. Але ні, є. Важливо говорити про те, що зараз відбувається, щоб ці люди, ну, розуміли, що це не закінчиться просто так, і це не закінчиться завтра, і це може стосуватись тебе, і тому треба прокинутися і щось робити.
Хочеться сказати на захист цивільних те, що, знову ж таки, ніхто не винен нікому. Для мене це як носяться з тобою, як з писаною торбою. Тому що моя близька подруга, її чоловік вдома, і слава Богу, і вона сидить і просто каже, ну вибач мене, вибач, я не знаю, що тобі говорити. І я не розумію, чого вона вибачається, ну не треба вибачатись. І потім я собі думаю, вона ж ще постійно при нашій зустрічі, яка б у нас не була міцна дружба, вона ж відчуває свою провину. Їй постійно також дискомфортно, тому що мій там, а її дома. І мені здається, чим більше оця тема тригериться і гуляє по інтернету, що образили там жінку військового чи ще щось. Це важливо, але це більше про людське. Що тригерило спочатку, це те, що мій чоловік був на Рівненському напрямку, ну, в Рівному, в Львові, і всі такі, так він же в безпеці, <laughs> він же в безпеці. Але мова не про безпеку. Коли говорять Так він же в безпеці і не задумується, наскільки боляче, що ти залишилась без сім'ї. В один якийсь прекрасний час, коли ти вже як доросла людина зробила свій вибір, маєш там дитину, чи не маєш, байдуже. Просто ти зробила вибір, знайшла людину, з якою ти хочеш прожити все життя, а потім життя вас розлучає. Але життя воно ж проходить, дні проходять, роки проходять. Це дуже цінно. А тригерить мене від цивільних те, що вони не цінують те, що мають. І не будуть цінувати, тому що поки ти з цим не стикнешся, ну, ти не будеш це цінувати, от і все. Коли там чи сваряться між собою, чи подруги там дзвонять, щось своїм посварились, чи щось бундючаться один на одного. Я така: а, люди, будь ласка, кожну секундочку, будь ласочка, любіть один одного просто, цінуйте, не знаю, пробачайте, <laughs> робіть що завгодно, завтра це все може закінчитись. Для когось одного чи для всіх.
Враховуючи, що зараз уже третій рік, як він там, я вже нічого не планую. Я планувала, можливо, ще перших півроку. Я думала, так, треба себе якось обнадіяти, якісь придумати плани на майбутнє, але через те, що ти не розумієш, коли це майбутнє настане. Питання демобілізації досі відкрите і не зрозуміло, коли воно настане. А ще від специфіки роботи, яку він робить, це не ну, можливо, він і не попаде в першу хвилю демобілізації, тому що це не окоп безпосередньо і це не піхота. Я розумію, що там, напевно, важливіше для людей, тому що в них взагалі емоційний стан дуже підірваний. Тому живемо тільки сьогоднішнім днем і те, що є сьогодні.
Мало хто вірить, але планувати це дуже важливо. І у нас такий один з фантастичних планів, до яких ми, в принципі, і рухались ще в цивільному житті, будучи до війни, це переїхати в гори і жити в будиночку в горах. Багато хто так хоче і мріє. Але я сама з гір, і я знаю, як це прекрасно, як це важко. <laughs> Ми навіть обрали для себе вже село, давно ще обрали, де ми хочемо жити. І зараз працюємо. Елементарно тримає те, що ти заходиш в інтернет, бачиш якийсь симпатичний столик, кидаєш фото чоловіка і кажеш: дивись, це буде в нашому майбутньому будиночку в горах. І він такий: класно, <laughs> посижу я ще тут, буде перемога і все. Тому що він свято вірить в те, що не можна це обривати на півшляху і що потрібно йти до кінця. Віримо в краще майбутнє і віримо в Україну.